Всім привіт, любі друзі! Я сьогодні хочу вам показати, яку легку, смачну, швидку вечерю я приготувала для своєї сім'ї. Саме головне, що сім'я моя дуже любить в такому варіанті картоплю. Хочете, назвіть це рагу, хочете, назвіть тушкована картопля. Як вам подобається, так називайте. Головне, що це блюдо дуже-дуже смачне. Хто хоче приготувати зі мною разом таку картопельку, залишайтеся у мене на каналі. І так, починаємо. Для цього смачнющого блюда нам потрібно. От у мене 600 грам картоплі і повинно бути десь приблизно стільки ж м'яса. Із м'яса у мене курка, це стегно, бедро, але без кості, кісточки немає, ось таке воно. Я його зараз просто поріжу шматочками. Я на ніч його замаринувала, сіль, перець та сухий чесник. Більше нічого. І ці два шматочки, вони замариновані. Я думала, може, ми на грилі пожаримо, але так як треба робити гарнір, то я вже зразу зроблю з гарніром. Цибулька або одна велика, у мене маленьких, то буде дві. Один болгарський перчик і 600 грам картопельки. Якщо помідора свіженька, одну-дві без кожі. Помідору ошпарте кип'яточком, зніміть кожу і поріжте кубиком, шматочками. Але в мене є помідори у власному соку, вони вже без шкірочки, то я буду готувати із уже готових помідорчиків. Значить, перше, що ми робимо? Цибульку нарізаємо так, як вам подобається, коли ви готуєте тушковану картоплю або рагу готуєте. Це може бути кубик, це може бути соломка, як хочете. Я міленько, у мене такі в хаті нелюбителі є цибулі, то я отак от просто міленько нарізаю цибульку, якби кубиком. Ось так. Нарізану цибульку висипаю у мисочку і підготуємо перчик. Перчик поріжу такими довгими смужечками. Спочатку на 4 частини. Насіннячко прибираємо, воно нам взагалі м'якоть не потрібна. І ось так поперек, отакими смужечками нарізаю перчик. Можете кубиком.
Нарізаний перчик соломкою відправляю, підготували. Ну, тепер поріжемо картоплю. Картоплю ріжете так само, хочете кубик, хочете соломку. Я буду, знаєте, так як вона у мене невеличка, розміром десь з волоський горіх, я буду різати кружечком. Не тоненько, а просто так кружечком. Десь по 5 міліметрів. Ось так нарізаю просто кружечком. Картопелька наша підготовлена. Пересипаю її сюди до перчику. І так у нас залишились помідори та м'ясо. Помідори, якщо у вас ціленькі, то ви на цьому етапі якраз їх і підготуйте. Поріжте кубиком чи дольками, але без шкірочки. І м'яско. Я буду нарізати м'яско та такі, якби спочатку пополам. Шкірочку дивитесь самі. Хочете знімайте, хочете залишайте. І отако буду просто смужечками. Ну, так як болгарський перчик. І ось такою смужечкою поріжу. Цибулька в нас підготовлена, м'ясо підготовлене, порізане, перчик та картопелька. І відкрию ще помідори, які у власному соку. Все підготовлено, відправляємося до плити, і я буду це все тушкувати. Зараз покажу, як, що за чим у своїй улюбленій сковорідці вок. Розігріли сковорідку на середньому вогні, розігріли. Зараз вогонь спеціально я збільшу і наливаю десь приблизно столові ложки 2 олії. І в першу чергу я викладаю наше порізане м'ясо. І на великому вогні ми зараз це все помішую, жару швиденько. Це тільки так, щоб м'ясо, курка дуже скоро жариться. Нам головне, щоб воно запечаталось. Не пережарюємо і ось так обсмажуємо. М'яско наше вже стало, бачите, золотиться. Не треба його пересмажувати. Курка взагалі готується дуже швиденько, але забула вам сказати, це блюдо можна абсолютно з любого м'яса робити. Телятина, говядина, індиче м'ясо, кролика м'ясо, курки, свинина. І далі відправляємо цибульку. Даємо цибульки трошечки-трошечки, щоб стала м'якішою. Швиденько пасіруємо її, смажимо з м'яском. Все роблю, замітьте, на дуже великому вогні. Ось покажу вам вогонь, бачите? Вогонь великий.
Цибулька наша стала вже прозорою, бачите, втушкувалася. Тепер на цьому етапі я додаю болгарський перчик порізаний. Дуже гарно, якщо це блюдо робите влітку, і можна додати жовтий помидор, жовтий болгарський перчик, червоний болгарський перчик. Тобто, щоб кольори смаками і кольором були різні. І буде теж дуже гарно та смачно. Ще як варіант хочу вам сказати, що м'ясо можна зарані відварити. Тоді це блюдо набагато швидше готується. Просто відварене м'ясо кидаєте сюди і бульйончиком заправляєте. А так як ми м'ясо смажимо, то ми будемо не бульйоном, а просто водичкою заправляти. Вслід за м'ясом, цибулькою та перчиком наші помидори відправляю всі. Всю баночку. Так, скільки в цій баночці, щоб вам точно сказати, 425 грам, але це обща вага. А так помідор 240 тут всього разом. Значить, 240 грам. Перемішуємо. Ну, якщо влітку робите, то дві помидори великі достатньо. Перемішали. І хай хвилин 5 зараз це все подружиться, 5-7 хвилин. І почнемо заправляти. Пройшло 5 хвилин, як все в нас прокипіло, і вслід зразу за томатами, так як у нашій баночці з помідорами, з томатами немає цукру, обов'язково вслід за помідорами відправляйте хоча б пів чайної ложечки цукру. І так, до помідор додаю пів чайної ложечки цукру. І далі по спеціях. Перець чорний мелений. Даєте за своїм смаком, ну це десь приблизно пів чайної ложечки. Часник сухий. Можете додати і чайну ложечку без верху. Паприка солодка у мене копчена. Додам чайну ложечку. І я хочу з травок додати, мені дуже подобається орегано, сушений орегано. Додаємо, я додам пів чайної ложечки. Небагато. Ну і остання спеція – це сіль. Солі додаю чайну ложечку. Небагато, бо м'яско у мене присолене. Це для картоплі, щоб було. Тепер це все перемішую зі спеціями, цю смакоту, і викладаю картоплю кружельцями.
І слід зараз за картоплею відправляю водички. Якщо у вас є бульйон, краще бульйону заливайте. Я буду заливати кип'ячену водичку з чайника. Десь приблизно, от я беру чашечку. Чашечка у мене на 250 мл, оця велика чашка. І воду наливаю, щоб просто покрила, щоб картопелька тушкувалася. Все. Ось так. І десь приблизно хвилин 45 закриваємо кришечкою і чекаємо. Можна ще трошечки-трошечки води додати. Ще десь приблизно грам, може 50. Можна ще додати, щоб картопельку трошечки водичка покрила. І так десь приблизно мілілітрів 300 бульйон чи водичка підсолена. І це все нехай тушкується і тушкується довгенько. Нам треба, щоб воно аж розімліло. Пройшло у мене 40 хвилин, дивимося до нашої картопельки. Відкриваю кришку. Я за цей час ні разу не відкривала, не мішала картоплю, не помішувала. Тепер на цьому етапі додам 2 лаврових листочка. Перемішаю, подивлюсь, як виглядає. Розімліти аж повинна, така м'якусінька, м'якусінька. Так от трогаємо, якщо вона дуже м'ягесенька, то це вона вже. Зараз на цьому етапі кинула лавровий листочок та кину трошечки, в мене є петрушечки, кріп так само підійде. Міленько тако поріжу. І зараз кидаю це все до нашої картопельки, закриваю кришечкою і зеленю хвилин ще 10 протушкую і буду виключати. Ось так. Так воно вже виглядає, вже гарно і смачно. І накрию кришечкою ще хвилин 10. Пройшло 10 хвилин, виключаємо газ. Все, наша картопля готова. Ось так вона виглядає. Перемішуємо тепер це все гарненько. Дивіться, м'ясо. Картопелька, бачите, як розімліла хорошо, така м'ягусінька, м'ягусінька. Можна, звісно, більшими шматочками різати. Ну, ми так в нашій сім'ї, так от ми дуже любимо, щоб вона була трошки з цією юшечкою. Так що смакуйте на здоров'я, пробуйте ще такий варіант рагу чи картопля тушкована, як хочете, так і назвіть.